Це програма «Фінансова Україна». І гостем нашої студії Viktor Maziarchuk, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І з Віктором ми поговоримо про таку, ну, достатньо цікаву тему. Як відомо, на сьогоднішній момент європейські країни, Сполучені Штати Америки, скажімо, блокують, арештовують активи наших, скажімо, ну, вла... власників попередньої влади, якщо так навіть так сказати, власники держави попередньої влади. І, звичайно, поговоримо про таке питання, от, до чого це може призвести, і саме основне, що від цього виграють українці? Одне діло, там, ну, добре, зрозуміло, там вони багаті люди, в них там багаті статки, а що ж тепер з українців перепаде з усіх мільярдів, які знаходяться там? І я хочу просто, Віктор, з самого початку почати, ну, з офіційних, якби, повідомлень, я думаю, тобі десь відомо. Значить, е- офіційна інформація, Євро... Е- Є С запропонував санкції проти Януковича та сімнадцяти його соратників. Європейський Союз в четвер запроваджував економічні санкції відносно вісімнадцяти українських політиків, яких є підозрюють в розтраті державних коштів, порушенні прав людини. Читаємо далі. Е, ну, Англія знов-таки опублікувала перелік вісімнадцяти українців, проти яких введені санкції. Потім читаємо ще, Голландія арештувала, ну тут арешт, е, Голландія арештувала сотні мільйонів євро підозрюваних українських активів. От така тут інформація, ну дійсно, з багатьох. Ну, відповідно, Віктор, у тебе запитання. Е, з технічної точки зору, що це значить арештували? Вони їх якби вже заблокували, чи от е, з практичної точки зору, що, що зробили ці країни по відношенню, ну, скажімо, до цих наших політиків з грошима?
А, до політиків нічого не зробили, тому що на країни, країни Є С не, на, на даний момент, я так розумію, не можуть їх, скажімо, фізично достати, арештувати, і вони на це не мають наразі повноважень, тому що тільки, наскільки мені відомо, троє чоловік знаходяться в розшуку по, згідно з офіційних повідомлень Інтерполу.
А до грошей арештувати? Ніяк, да. Інтерполу, да.
Ви абсолютно праві, п'ятого числа Є С, Єврокомісія офіційно запровадила санкції проти вісімнадцяти чоловік. Які це санкції? Перше, це блокування активів.
От, якщо можна, Віктор, слово, красиве слово блокування. Що це, якщо привести на, на... Якщо сказати по-нормальному, що таке блокування?
Якщо <laughs> якщо по-нормальному, значить це замороження а, рахунків цих вісімнадцяти людей.
О. Оце більш, більш логічно.
Ху, що ще хочу, дуже важливий момент, а, що не тільки оцих вісімнадцяти людей, це надзвичайно важливо, але й пов'язаних з ними осіб, тобто родичів і компаній.
Угу. О,
Тобто оце найбільше, най-, найцінніше і найбільше важлива річ, яка прописана безпосередньо в цьому, в Council of Regulation, в цьому документі, який в четвер запрова-, в, в середу запровадили ЄС.
ну зрозуміло. І зразу питання, і зразу питання, а от ну ми ж просто теж чули, що наші оці, так сказати, можновладці мають за кордоном там будиночки, яхти.
Активи та а так само на них поширюється норма цього, цього законодавства.
Да, оце що? Що з ними?
А їхнє майно підлягає арешт, арешту.
Тобто їхнє майно, скажімо так, заарештоване.
Ну, блокування, не арешту, блокування. Тобто, по факту, вони ним володіють, але вони не можуть з ним нічого зробити.
Тобто, хвилинку, що значить зробити? Теж уточняємо.
А продати, передати, е, подарувати, відчудити і інші речі вони не можуть це.
О, зрозуміло. Тобто сам будинок залишається, але вони його е, ніяким чином не можуть, ну, скажімо, перепродати комусь там іще.
Сам будинок за... Наразі... Абсолютно точно. Е, деякі
І, і, і я так розумію, що рахунок заблокований, гроші з рахунку вони в будь-якому випадку перерахувати якийсь там ще офшорчик ніяк не вийде.
не можуть, є виключення, передбачені в, безпосередньо в цьому, в цьому законодавстві, що, в принципі, за а, зверненням цієї особи можуть бути списані окремі кошти, а, які необхідні для прожиття, для мінімального прожиття.
А які? Цікаво. А, ну я розумію, <laughs> щоб з голоду не померли.
Ну, такі, тобто для, для, та, щоб з голоду бідняжки не померли, щоб здійснити оплати певних послуг.
Цікаво, цікаво.
Там Виключ...
Адвокатів, напевно.
Та, виключення, виключення, там чотири виключення, вони не серйозні.
Ну, я розумію.
Важлива річ, яку, на яку звернути хотів би увагу, про те, що санкції починають діяти безпосередньо з п'ятого числа, з моменту їх інформації.
Ну да, по інформації, да. Тут факт, ну, теоретично вони вже діють, якщо вже сьогодні ж вже діють, да.
Вони вже діють, так. І вони діють не тільки на оцих чотирьох країнах, які ви перерахували, а на всіх е, країнах-членах Європейського Союзу, згідно додатку два.
Угу.
Там додаток два, там повністю перелік всіх країн і зазначено, які органи здійснюють моніторинг і контроль за виконанням е, даного рішення Європейської комісії.
Ні, ну, всі країни. Угу. Ну, зразу, Віктор, саме каверзне запитання. А офшори? Ну, знаєте, в нас ж у нас постійно ж розмова.
Е, офшори, е, ви знаєте, А, а, а офшори, а офшори не входять.
А офшори, а там що? Тобто, виходить, офшори все-таки тут...
Тут, тут складне питання
Ну, якщо можна пояснити, Віктор, тому що питання, воно, ну дійсно, воно ж, ну, у нас же постійно, як говорили, що де гроші наших там, скажімо, ну, давайте так, можновладців, красиве слово, я б сказав би людей з грошима.
можновладців.
В офшорах.
Людей в офшорах абсолютно правильно, вони в офшорах і вони активи, правда, в Європі. А, великі будинк, е, будинки – це гарна річ, їх заблокували.
Ні, активи, да, ну будинки ж ми ж самі ж там бачили <laughs> і чули.
Якщо, якщо вони в Європі, наприклад, сім'я Азарових дуже любить будинки в Європі, в Австрії, так, активи Клюєва, багато яких знаходяться безпосередньо в Австрії, в Ліхтенштейні.
Будинки в Європі. <laughs> Так. От, от вони цю Австрію роз...
Ну, тому що, тому що спокійна країна, гарне податкове законодавство і Ну, центр Європи, фінансовий, в принципі, невеликий центр Європи.
полюбили. А, ну да. Ну, да, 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 да.
Що необхідно звернути в даному випадку? Якщо ми говоримо про юрисдикції, офшорні юрисдикції, які, які, які знаходяться в протектораті Великої Британії, то е, дія цього обмеження поширюється на ці країни.
Ну, це саме таке питання постійно. Угу.
Ну, наприклад, Британські Віргінські острова, острів Мен, Кук, ну і тому подібне.
А що, а що, ну да, от. О.
Якщо ми говоримо про інші е, офшори, які не підпадають під юрисдикцію,
О, зразу питання, а от Кіпр. Ну, я розумію, це ж ми про Кіпр страшно багато говоримо, тому що постійно Кіпр, Кіпр, Кіпр.
е, про...
Що з Кіпром?
Я вам зараз, я вам зараз точно скажу, чи Кіп, е, Чехія, Болгарія, немає Кіпру.
Я ну скажу, дійсно, дійсно цікаво, що ж там наш...
А, є Кіпр, перепрошую.
Тобто, є, є?
Міністерство фінансів Кіпру, а, на сайті Міністерства фінансів Кіпру ем еф а крапка гов крапка ес ю слеш sanction можна подивитися.
Угу.
Я думаю, що, можливо, сьогодні вже і буде вивішена ця, ця резолюція внутрішня.
Перелік. Угу.
внутрішня.
Тобто, тобто, я так розумію, хто на Кіпрі ховав гроші, їх, ну, рахунки заарештовані будуть.
Кіпр.
Ну, вже до.
Рахунки заарештовані за умови, якщо ці кошти до того моменту не виведені.
Ні, ну, зрозуміло, ми ж...
Розумієте, я більш ніж переконаний, що фізично активних цих грошей uh-huh. в даних країнах вже немає. Тобто вони виведені.
А, а де, запитання таке, а де вони можуть бути тоді? Ну, я розумію, що це відповісти може таке слідство, але все-таки.
А, я думаю, що це, скоріш за все, це можуть бути країни Африки. Ну, Алжир, от десь туди. Чому? Тому що, в принципі, Європа вся заблокована.
Ні, ну Європу ми зрозуміли, так. Да.
Росія не найкращий варіант, тому що, тому що відберуть просто так, без спілкування, нічого не будуть пояснювати, так як в нас.
Дуже не найкраще, відберуть просто так, без блокування. Ну, да, да.
Штати, Канада, санкції.
Да, ну Канада ж теж.
Офіційно вони вже оголосили, що в тому числі і фінансові санкції, вже є рішення фінансового комітету Сполучених Штатів про запровадження цих санкцій. Канада так само. Є ймовірність про те, що можуть теоретично піти в Латинську Америку. Бразилія, Аргентина. Да?
Ні, ну Аргентина, да, така специфічна країна.
Ну, тут специ... специфіка. Тут треба дивитися, перше, податкове законодавство, друге, наскільки спокійна є країна.
Ні, звичайно.
А, чесно скажу, ну, вибір не дуже багато, не дуже великий.
Ні, ну, ми ж Африка, ну, така специфічна країна.
А, ну, як яка Африка? Якщо це Алжир, то, в принципі, достатньо, достатньо хороше податкове законодавство, достатньо спокійна країна і а, ризики, політичні ризики, наскільки я розумію, не дуже високі.
Ну, да, да, да. Ну, відносно, да. А, а якщо Чад, то там, по-моєму, влада міняється.
Відносно. Ні, ну, звичайно, вчать.
Там, або Судан, там влада міняється кожен день. <laughs>
До речі, по, по, по Судану, а, хотів би, можливо, чуть-чуть в сторону відійти стосовно санкцій, які запроваджує, запровадили країни Євросоюзу до країн, недемократичних країн, наприклад, Північний Судан.
Угу. Ну, да, да.
Проти них запроваджені санкції Європейським Союзом. Там також е, заблоковані е, торгівля зброєю, там е, заблоковані активи і, якщо я не помиляюсь, фінансові платежі в цю країну.
Ну да.
Можна підняти.
Угу. Ну, понятно, ясно.
Дуже цікава історія з Білоруссю.
Да.
Нашими сусідами, ми всі, ми всі та найближчі сусіди, як кажуть, Лукашенко останній диктатор Європі.
Ну да, дуже найближчі сусіди. Ну, в Європі, да.
Виявився, що не останній, тому що був ще Янукович і, і Путін залишився.
<laughs> Да, Путін виявився.
Але є декілька рішень по запровадженню санкцій в, щодо Білорусі. Остань... Рішення основне – це десятого року, яке запровадила Є С після виборів в президенти, на яких там було специфічні вибори.
Ну да, там дійсно воно було таке специфічне дуже вибори, там,
Що, які санкції запровадили країни Є С? Перше, заборона в'їзду двісті сорок двом чиновникам і громадським діячам.
ну, логічно.
Тобто це вище керівництво держави, це судді, які були пов'язані з всіма рішеннями, вплоть до того, що безпосередньо в рішенні Європейської комісії про санкції зазначається, за що.
Рішення. Ну, понятно, да. Угу. Щоб було зрозуміло.
Оце, оце один з тих випадків, де зазначається, за що, за що дуже детально, дуже детально.
Ну, зрозуміло, да, деталі.
Це навіть ректор Брестського національного університету.
Ну, ясно, всім перепало.
Дуже багато перепало.
Да.
Тобто це заборона в'їзду, це обмеження торгівлею, це обмеження фінансової допомоги і це така річ, як санкції на компанії.
Угу. Угу.
Там порядку тридцяти компаній, які підпадають під санкції. Тобто з цими компаніями країни Є С не мають права працювати.
Не працює. Ну, це теж логічно.
А, о.
Якщо вже все-таки санкції, так санкції. Віктор, ще таке запитання вже більш конкретне. А коли, ну, скажімо так, ну все-таки, якщо там є, якщо ти говориш, що там грошей може бути мало, то якщо є ці гроші або активи, коли Україна може їх отримати? Тобто, в якому моменті дійсно можна ці гроші забрати, ну, або ми скажемо ці, ну, як говоримо, будинки, ну, теоретично їх можна забрати, продати їх теж.
Угу.
І коли Україна може отримати гроші, ну, вже в Україну, тому що в будь-якому випадку все ж виникає запитання, а що від цього українці отримають?
Е, супер запитання. А, чесно скажу, воно достатньо складне і воно достатньо складне в першу чергу процедурально. А, а, ку- саме болюче а, репатри...
Ну, що там саме, що там саме болюче, скажімо так?
ну, забрати ці кошти. Ну, тобто доказати в суду, тобто має бути рішення суду.
Тобто рішення суду должно українського чи європейського?
А, має бути спочатку, скоріше за все, українське, а потім воно адаптовано в, в європейське.
Тобто тут як виходить?
Тут, тут я не є спеціаліст дуже сильний в, закону, в юриспруденції, я тут можу помилятися.
А, ну я розумію, тут юрист. Угу.
Ну, наскільки я розумію і пам'ятаю історію з Павлом Лазаренком, було рішення суду, пам'ятаєте, там, здається, двісті чи триста мільйонів в Швейцарії.
Ну да, да, да. Ой, да. Да, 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 там довго.
Два чи три роки оцей весь процес він відбувався, і поки його ці кошти повернули. Я думаю, я переконаний, що В Європі знаходиться дуже багато коштів.
Угу.
Все-таки не встигли вивезли, вивести.
Понадіємося.
Ми надіємося. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що з середини, середини, напевно, навіть з початку лютого громадськість дуже активно почала піднімати людей в європейських країнах.
Да, да.
Австрія, Британія, Бельгія і, ну, і Сполучені Штати, але Сполучені Штати, вони далеко, ми зараз про них не говоримо.
Угу. Ну да, да, це зрозуміло.
Відповідно, було звернення і було навіть заява а, представника, а, а, австрійського представника, що да, сім'я Клюєвих має в Австрії активи, має в Австрії кошти, і в тому числі через а, компанію Active Solar, яка в Україні здійснює генерацію а, електроенергетики на своїх сонячних станціях.
Ну, понятно. Угу.
Це один з їхніх основних бізнесів, і, в принципі, це бізнес, який постійно, який не можна зупинити. Так само, як, в принципі, як компанія Mako Trading, яка торгує в основному металами, вугіллям, це компанія пов'язана з Олександром Януковичем.
Да, да, да. Ну, понятно.
Тобто це постійний процес. Можна зупинити, а тоді, тоді все валиться. В принципі, я думаю, що частково кошти якісь там є, і їх, їх повернуть.
Віктор, зараз запитання, якщо...
Важливе, важливе уточнення.
Да, да.
Коли почали говорити, коли вже стало зрозуміло, що дійшов до критичного точки, оце точки неповернення з відносинах між Януковичем і, і громадськістю, тоді Європа почала говорити: шановні, ми готові вас профінансувати, ми готові навіть, і в пресі це проходило, ми готові навіть дати вам кошти у розмірі тридцять п'ять мільярдів грив, доларів, євро.
Ну, да, да. Угу. Євро, євро.
Що це за кошти? Це кошти частково їхні, це ті, що вони озвучили оце в четверговому заяві, що домовились про надання Україні до двадцятого року одинадцять мільярдів.
Тобто, хвилинку, це виходить, що вони е, арештують, да, ну давайте, давайте.
Я зараз розкажу, я зараз розкажу, я зараз розкажу, і це е, достатньо е, так довго і серйозно обговорювалось на різних рівнях в Євросоюзі.
Ну, звичайно.
Що, шановні, а давайте ми просто заберемо ці кошти у них і віддамо ці кошти вам.
І віддамо вам.
Да.
Цікаво.
Розумієте? Е, з одної сторони, це, в принципі, класно.
Угу.
Тому що, по факту, виходить, що в Україну повертаються кошти, які належать е, громаді.
Ну, Україні, фактично, да, да.
Та, громаді. Е, другий момент, е, ці кошти повертаються в якості чого? В якості кредитів. Це погано.
Дуже погано, вертати <laughs> треба, да.
Чому? Тому що, ну, це по факту наші гроші. Якщо це, якщо це повертається у формі грантів, У формі технічної допомоги.
Да, да, це вони, скажімо так. Ну, такі великі гранти не бувають.
Бувають. Бувають.
Бувають такі великі гранти?
Е, ну, чи такі великі гранти не, не...
Ну, грант мільярд може бути, але чотирнадцять мільярдів.
Мільярд чотириста в, в цьому, в останньому рішенні Євро, Єврокомісії, оце що по одинадцяти мільярдів, там один мільярд чотириста мільйонів, це технічна допомога у формі грантів.
Ні, технічно, да, да, там є.
А чи може бути а, не дванадцять?
Но не, но не дванадцять. Лучше б дванадцять.
Ну, а, тут треба, треба дивитися, яку, яку вони там, скільки коштів вони можуть там закумулювати.
Ні, звичайно, так.
Да? А, тут треба дивитися, чи якщо вони заблокували активи, ну, наприклад, кажуть, Клюєв має дуже великий, дуже великий бізнес-центр у, у центрі Відня.
Угу. Ну, там. Ні, ну, звичайно, їх же ж можна ж продати.
Якщо вони його а, а, продадуть і ці кошти а, акумулюють у себе і нададуть нам в вигляді технічної допомоги, я думаю, Австрія і Європейський Союз від цього нічого не втратить.
<laughs> Да. Ні, абсолютно нічого. Вони ж продадуть же, це ж, <laughs> воно ж залишиться у них, да.
Вони ж продадуть. Так, вон, це, це, ця річ залишиться у них.
Да.
Відповідно, виграє тільки український народ. Питання, єдине питання – це питання часу.
Угу.
Це, це, це реально дуже складне.
Тобто час може затягнутися дуже.
Час може затягнутися, причому а, можуть включитися дуже потужні лобійські групи і, і юристи.
А ще для повного щастя нашого.
Да, для повного щастя нам ще цього не хватало.
Да.
А, коли оця істерія і оця вся історія, вона впаде вниз.
Угу.
Тобто тоді зараз нема сенсу включатися. Да?
Ні, ну да, да.
Тоді можуть вони включитися, вони можуть, ну, Клюєв, наприклад, дуже, дуже потужна людина. Да? А, має великі бізнеси, має великі статки. Він може в, включити там найкращих, замовити най, найкращих адвокатів, звичайно, які будуть з законодавства затягувати будуть, будуть блокувати.
Ну, адвокатів наняти дорогі, які будуть, використовуючи європейське законодавство, затягувати там. Там ж можна десятиліттям судитися.
Е, важливий нюанс стосовно, от ви казали, ми почали про затягування, важливий хороший нюанс стосовно е, використання коштів, які вже заблоковані.
А, ну да.
Е, е, обмеження, яке не поширюється на блокування, це те, що е, люди, чиї кошти це, чиї активи це, можуть використовувати відсотки, зароблені або принесені цими активами в розпорядження своє.
Угу. Ну да, да, да.
Тобто, наприклад, якщо людина має а, депозит а, у десять мільйонів євро за кордоном, ну десь в Австрії, Швейцарії, е, то ці десять мільйонів вони заблоковані.
Ну да, да, да. Відсотки капають, ну, розумію, зрозумію. Да. А відсотки?
Він, він нічого не може з ними зробити, а двісті, двісті тисяч, наприклад, кошт, ну не двісті, да, там два відсотки, ну п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот тисяч, які за рік йому нарахували, він ними можна, може використовувати.
Да, да, да. Ну, відсотки, да. Ну, якщо нуль цілих два відсотки. Да. Да, непогане, <laughs> вигідне діло.
Розумієте? Вигідна річ, непогана річ, але, ну, це, напевно, краще, ніж нічого.
Віктор, ще маленьке таке запитання. Ну, от ми говоримо повернення Україні. Куди ці кошти безпосередньо прийдуть? Бюджет, скажімо, чи в якийсь спеціальний фонд? От, ну, хорошо, от перераховують.
Бюджет. Бюджет.
Тобто їх получає бюджет і тоді вже на свій розсуд, ну, розпоряджається.
Їх. Їх получає бюджет, відповідно, на єдиний казначейський рахунок і, відповідно до розпису державного бюджету їх витрачає, відповідно до плану витрачає.
Угу. Ні, ну, тобто теоретично вони можуть прийти в бюджет, там Мінфін подивиться, куди витрачати, і фактично, що називається, поділить гроші, якщо так.
Та, абсолютно точно. Поділити може, може, теоретично може бути така історія, що вони під ці кошти приймуть окреме розпорядження.
Ну, по закону, да.
Тобто і будуть, і будуть ці кошти використовувати так, як, ну, визначено.
То.
Ну, наприклад, скажуть, що а, ці кошти були, наприклад, незаконно виведені, і ми їх будемо витрачати на, виключно на побудову дороги.
Ну, так. Ну, якісь.
Ну, це для теоретично, так.
Ну, теоретично, як варіант, да. Ну, можливо, десь.
І ці кошти будуть повністю витрачені на побудову дороги. Або поліклінік, або, не знаю, зарплату викладачам будуть піднімати за ці кошти.
Ну, зрозуміло. Ну, <laughs> ну ясно.
Тобто тут два варіанти. Або відповідно до визначеного на цей рік бюджету, або окрема процедура якась буде визначена додатково.
Ну, бо так. Коротше, я так понял, спочатку треба забрати кошти, а потім будемо вже ділити.
Абсолютно точно.
<laughs> Ну що ж, Віктор, спасибі за спілкування.
Спочатку потрібно забрати.
Будемо надіятися, що глядачі наші зрозуміли, що ж відбувається, наскільки це реально, і коли ми ці можемо кошти нарешті отримати і в якій сумі. Ну, будемо надіятися на те, що все-таки вдасться. Ну, можливо, якщо не через місяць, то хоча б в цьому році. Бажано, ну, якщо не в цьому, ну, хоч, ну, скажімо так. Я розумію так, бажано їх отримати. Сказати конкретно, якнайшвидше. Ну, будемо надіятися, що дійсно це найшвидше буде. І теж бажано, щоб їх дуже і ще й правильно використали. Тому що от ми, якби ви сказали думка, щоб дійсно ці кошти не прийняти постанову і витратити на такі якби глобальні проблеми. Щоб не трапилось так, що взяли ці кошти і ще знов-таки витратили невідомо куди. Получиться кругообіг. На цьому ми передачу нашу закінчуємо. Глядачам каналу Б Т Б, ну, жінок поздоровлюємо з святом весни. Надіємося, що це свято відбудеться у них дуже вдале, приємно. Бажаємо всього найкращого. Ну, а ми з вами зустрінемося вже вівторок. І будемо говорити про прагматичне. Гроші, гроші. Ну і надіємося, що все буде вдало. І з грошима, і з весною, ну і з поцілунками. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.